Такі коментарі деколи можна почитати, що там самі винні, там дівчата, студентки, да, що а як по-іншому? Як ти це оцінюєш? Да? Я думаю, ти знаєш про ці всі конфлікти. Вони, до речі, не зараз виникли лише. Це час від часу трапляється, виходить назовні, але нікуди не дівається, на жаль, да? Особливо в закладах освіти або на робочих місцях, коли чоловіки дозволяють собі надмірно і подекуди агресивно, особливо в сексуальному вимірі.
Та, я бачила, і насправді це страшно. І насправді була така історія і в моєму житті. Тобто, коли навчалася в університеті на першому курсі, в нас поставили IT-технології. Дивно, що на економіку нам потрібні були IT-технології, але добре, поставили. І коментарі про рожеві комп'ютери, от вони прям мої улюблені були. Тому все, що несеться зараз в соціальних мережах, і вся ця історія з викладачами, і не тільки з викладачами, що жінки і дівчата починають про це говорити, це насправді дуже важливо, не в контексті навіть того, що давайте цькувати чоловіків, а в контексті того, що ми всі люди і ми всі потерпаємо від певних проблем, і насилля – це є великою проблемою, воно може бути різного характеру. Тому я вважаю, що ми повинні не стигматизувати жінок і не намагатися слідувати якимсь упередженням, наприклад, от як ти кажеш, та сама винна в коментарях. Я теж такі коментарі читаю, і, на жаль, на дуже превеликий жаль, інколи вони і від жінок є також, і це є великою проблемою, тому що тут не говорячи навіть про патріархальне суспільство або про конкретно якісь там політичні направлення в цьому контексті, а про те, що є певні стереотипи, які закладалися в нас з дитинства чисто психологічно, і дуже багато жінок і дівчат, можливо, з дитинства просто думали, що ну, я буду не така, я буду от більше з чоловіками, і тоді я буду більше пробиватися в кар'єрі, я буду досягати того, що я буду політикинею, або там, я не знаю, в мене буде свій бізнес, тільки коли я буду з чоловіками в одному контексті і грати з ними на одному рівні. На мою думку, треба пропагувати жіноче лідерство, тобто з більш м'якого підходу. Ми все одно думаємо по-іншому, ми використовуємо трошки інші якісь інструменти, для того, щоб і управляти командою, і займатися політикою, і займатися підприємництвом. Тому на це треба звертати увагу і треба, власне, пропагувати це не тільки серед молоді, а серед жінок, які є постарше.